Для того, щоб не бути голослівними, ми подали запит на ім'я Анатолія Леонідовича з проханням про перевірку вищезазначених фактів. При цьому задля об'єктивності ми не вказували його як можливого винуватця. Ця ситуація нас зацікавила тим, що саме обласний прокурор дуже різко та принципово висловлювався щодо декількох подібних трагедій, які сталися на дорогах Закарпатської області. Зокрема, це смертельне Д Т П за участі помічника прокурора у Виноградові та аналогічне Д Т П за участі начальника Хустського відділення «Закарпатгаз» Нагірного. Також демонстративно були звільнені декілька працівників прокуратури за аварії, які були скоєні у стані алкогольного сп'яніння. Весь цей піар про видатні здобутки прокуратури під керівництвом Петруні активно поширюється закарпатськими ЗМІ. Але з огляду на вищезазначену ситуацію це виглядає принаймні цинічно, особливо з боку керівника регіональної прокуратури.
Що було далі?
Сумніви щодо невинуватості обласного прокурора у нас виникли після того, як ми спробували неофіційно отримати інформацію щодо аварії у ДАІ. Зі слів нашого джерела у міліції, до них одразу ж прибігли два працівники обласної прокуратури та вилучили всі документи, які стосувалися аварії, а також журнали реєстрації пригод за дві тисячі десятий рік. І також нас було попереджено про можливі неприємності у випадку, якщо ми будемо приділяти стільки уваги саме цій пригоді.
Вам погрожували?
Ні, це нам підказали. Але неприємності з'явилися дуже швидко. У нас в офісі під виглядом слідчих дій, які проводилися на підприємстві, де ми орендуємо приміщення, була спроба провести обшук. Обшук проводився у супроводженні спецпідрозділу «Беркут». Одним словом, це була демонстрація сили з хамством, наглістю і так далі. Хоча формально вони мали на це дозвіл. З приводу цієї ситуації нами була направлена заява на ім'я Генерального прокурора України.
Розкажіть про все, що вам вдалося дізнатися по порядку.
тринадцятого січня дві тисячі десятого року, під Старий Новий рік, приблизно о двадцятій годині тридцять хвилин, на пішохідному переході по вулиці Минайській був смертельно травмований пенсіонер тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження. Одразу після зіткнення водій автомобіля Toyota Camry чорного кольору зник з місця події, не надавши потерпілому медичної допомоги та не викликавши працівників ДАІ. Проте він загубив номерний знак А О нуль нуль сімдесят сім В Р, що дало змогу дуже швидко вирахувати і автомобіль, і його власника. На місце пригоди одразу ж прибули начальник Ужгородської міліції Іван Цьока та заступник прокурора Ужгорода Валерій Черничко, довірена особа пана Петруні, до речі, який почав інтенсивно підказувати інспектору Ужгородського ДАІ та слідчому, як потрібно оформлювати Д Т П. І саме він в подальшому забезпечив свідка, свого знайомого, для формування позиції.
Варто зауважити, що одразу ж після призначення Анатолія Петруні прокурором Закарпатської області Валерій Черничко також пішов на підвищення. Він став прокурором Виноградівського району, одного із самих контрабандних районів Закарпатської області. Це стало платою Петруні за допомогу. Через деякий час до міліції з'явився із своїм адвокатом такий собі громадянин Володимир Горячко, який повідомив, що це він був за кермом автомобіля і він скоїв смертельне Д Т П. За дивним збігом обставин, а саме на нього цей прокурор зареєстрував кілька своїх автомобілів для того, щоб не смітити у декларації. Цікавості журналістському розслідуванню додало те, що ні для кого у прокуратурі та міліції не було секретом. На автомобілі Toyota Camry три і п'ять з номером А О нуль нуль сім сім В Р з першого дня їздить перший заступник прокурора Закарпатської області Анатолій Петруня. Він постійно приїздив на цьому автомобілі, до того ж цим автомобілем користувався і його син, і дружина. Отже, короткий аналіз фактів, виписок ДАІ та нотаріального реєстру. вісімнадцятого нуль першого дві тисячі сьомого року на ім'я Горячко Володимир Петрович реєструється автомобіль Toyota Camry два і чотири і з номерним знаком А О чотири четвірки А Н чорного кольору. двадцять третього нуль першого дві тисячі сьомого року, через п'ять днів, оформлюється генеральне доручення нотаріусом Парамоновим на Петруня А Л, прокурор, та його дружину Петруня О Є. нуль шостого одинадцятого дві тисячі дев'ятого року автомобіль знімається з обліку для продажу. Паралельно одинадцятого нуль третього дві тисячі восьмого року реєструється також на Горячко Володимира Петровича автомобіль Toyota Camry з вже більш потужним двигуном три і п'ять ві шість, також чорного кольору. Реєстраційний номер А О нуль нуль сім сім В Р. Той же нотаріус Парамонов дванадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятого року видає генеральне доручення на Петруня Руслана Анатолійовича, сина прокурора. тринадцятого січня дві тисячі десятого року на цьому автомобілі першим заступником прокурора Закарпатської області Петруня А Л скоюється смертельне Д Т П, в якому прямо на пішохідному переході загинув пенсіонер. двадцять другого нуль четвертого дві тисячі десятого року, після закриття кримінальної справи, даний автомобіль знімається з обліку, кілька місяців їздить на транзитних номерах і нуль сьомого нуль восьмого дві тисячі десятого року з-, знову реєструється за Горячко Володимиром Петровичем, вже під номером А О тридцять вісім вісімдесят три А Х. Через два тижні, двадцятого нуль восьмого дві тисячі десятого року, Володимир Горячко у нотаріуса Петруня О Є, дружина прокурора, знову виписує генеральне доручення на даний автомобіль для Петруня Руслана Анатолійовича, сина прокурора.
Варто зазначити, що аналогічна комбінація цифр А О тридцять вісім вісімдесят три В В є також на новому автомобілі прокурорського сина Audi А шість дві тисячі дванадцятого року. Ось такі дивні співпадіння. Як я вже вказував вище, кримінальна справа була закрита повністю. Ніхто не був притягнутий до відповідальності, навіть за зникнення з місця Д Т П, не кажучи вже про загибель людини. У матеріалах справи є розписка сім'ї загиблого про відсутність претензій до водія. За нашими даними, вона коштувала Петруні сорок тисяч доларів. Варто зазначити, що наступного дня після Д Т П був зроблений прокурорський обдзвін редакції місцевих ЗМІ із переконливим проханням зняти інформацію про вищезгадане Д Т П із стрічок новин, а також видалити будь-які згадки імені Анатолія Петруня із коментарів.
Що далі?
Розуміючи наперед, що розслідувати кримінальну справу стосовно аварії прокурора Петруні через три роки буде вкрай важко, ми вирішили допомогти. Ми отримали відеодокази винуватості Петруні у даному Д Т П та фабрикування матеріалів кримінальної справи. Наразі ми не стали публікувати дане відео в мережі інтернет, але готові передати його Генеральному прокурору у разі призначення проведення службової перевірки. І насамкінець, беручи до уваги всі вищезазначені факти, звертаємось до Генерального прокурора України і просимо вважати дану публікацію офіційною заявою про злочин.